Миру вашій хаті, люди добрі нині, ви прийшли з вертепом в цю святу годину.
Хай радість буде у вашій хаті, щоб всі були багаті. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, і дивен голос розстелився, і з неба ангели нам з'явились.
Поваждіємо вашу хатину, несемо нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився і з Діви Марії нам воплотився. Не лякайтесь, не журіться, Сину Божому вклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Три царі, куди йдете?
Слава Богу, мир всій хаті. Ми царі зі сходу, з царської столиці. Ми прибули вклонитись нашому владиці. А на сході ясно, красно зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари усі зібрали, йдемо за звіздою. Хочемо вас обрадувати тою новиною.
А ви, царі, що маєте для Сина Божого?
Я взяв золото з собою, щоб багатий був ваш рід, а я ладан взяв з собою, щоб народ був з миром.
А я мир, бо без миру нема людям щастя. І за цими дарами йдемо нового царя привітати.
Добрий вечір всім, хто чує. Може, солі вам бракує? То я вже є тут, як тут. Маю всяк для вас продукт. Маю сало. Є горілка. Є ще в моїй крамниці коротесенькі спідниці.
Для рудей для вас щось маю. Будуть руди як надалю. Для мужчин ще й руку. Кожна жінка схоче збоку. Коло вас хоч постояти. Прошу пані купувати.
Добрий вечір, файний вечір, торг тут буде добрий.
Можем погадати.
Не журися, моя циганочко, я буду всіх намовляти, щоб на нашу йшли дорогу.
Менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, файно, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Чуєш, що?
Що вже є?
Чула на власні вуха.
Що ти чула?
Виділа на власні ока.
Що ти виділа?
Що родилася Месія.
Месія ся родила.
Всіх покривджена надія.
Наша Месія буде ся родити.
Родитися буде.
А ми будемо сидіти.
А сидіти собі буде.
А люди будуть ходити і нам на голові воші давити.
А як? Боже, так є. Най тебе біда приб'є. Маєш каменем стояти, ліпше щось торгувати.
Guten Morgen! Я до вас. Бачу, самий добрий час. Я був жид, тепер єврей. Люблю много я грошей. І господарів хороших, ті, що мають грубі гроші. І доляри, ну та євро. А де гроші, там я перший. Я для вас тут всякий кран приніс і поставив перед ніс. Що я тут маю, а? Є тут блуза. То моєї жінки. І краватка.
На мужчину буде люкс.
100%. І кошуля модна гладка, дивіться. О.
Відпочинок десь.
Маю стрази. І є чоботи.
То на пані буде добре, точно. Раз
З Ізраїлю привіз.
Європа.
Ну. Маю ще коралі.
Золото, золото.
І так далі.
Бачу, хаті тут хороші. Немає грубі гроші.
Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб запам'ятали вас.
Як нам що то видаєте? Проблем мати не будете. Буде де і буде чим, буде як і буде з ким.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо.
Наторгувалися.
Йдемо, мамо. Як же люди, я скуплюсь, але я ще повернуся.
Як жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, то до вас біда прийшла, що ж чорт так не взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий, моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Ану тихо, усім встати, зараз з вами Ірод буде розмовляти.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі, бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті,
що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Я зітру цього Месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. І моє дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликає за мною. Готовий я всіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер коси отого, що в вертепі народився, з Пречистою воплотився.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю. Те дитя мале в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я прийшла вбити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і вдома, і на полі.
Ми вже будем, господарю, і на світ ходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Віншую з Різдвом з Ісусом Христом, який народився і в світ заселився, і ми добрі були до вас повернути.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вінчуємо вас в коляді, проживайте в гаразді, без смутку, без біди, до наступної коляди. Чого вінчуєм, того бажаєм. Христос ся рождає!
Мир вам і щастя, українські люди! Хай любов і радість у ваш дім прибуде. Ми новину добру вам прийшли сказати, що Ісус вас любить, любить Божа Мати. Радійте сьогодні, майте віру в Бога, то й мине вас лихо і всяка тривога. Щирим серцем нині Різдво пошануйте і на Божу славу з нами колядуйте. Христос ся рождає!